Всіх вітаю із магазина JYSK. В JYSK почались нові акції, я дочекалась, не робила огляд до цього. Акції почалися двадцять першого, будуть діяти по десяте вересня, а деякі до Дня Незалежності з двадцять першого по двадцять сьоме. Будемо дивитись червоні цінники, найбільші знижки, як завжди, покажу вам всі відділи. От, бачите, скільки там вже попереду бачу багато червоних цінників. Все буду показувати. Для туризму є акції такі непогані, по дев'ятсот гривень, ну дуже непогана акція. Отакий намет замість дві двісті п'ятдесят. Розмір двісті сімдесят на сто шістдесят на сто п'ятнадцять. От кому треба, треба брати. Двомісний дев'ятсот гривень замість дві двісті п'ятдесят. Це знижка шістдесят відсотків, мабуть, більше. Да? Спальник вісімсот гривень замість тисячі, ну двісті гривень можна зекономити. Легенький більш-менш цей спальник, сімдесят п'ять іде розмір на двісті двадцять, вісімсот гривень. Акції на клейонку все буду показувати по черзі. Ось оце хтось розмотав, дивився, триста сімдесят п'ять гривень, ось така клейонка. Вона коштувала п'ятсот п'ятдесят, до речі, ціна вказана за метр, вам відріжуть скільки треба. Отака триста сімдесят п'ять. Далі ось оця кольорова, така дуже симпатична, полієстер сто відсотків, така клейонка триста п'ятдесят замість чотириста п'ятдесят. сто сорок вона йде в ширину, метр коштує триста п'ятдесят. І оця також триста п'ятдесят, вона також сто сорок в ширину, вона така як антислизька зроблена, темний симпатичний колір, замість чотириста п'ятдесят. Далі замість п'ятсот п'ятдесят триста сімдесят п'ять, така як однотонна. Так, ця не така антиковзаюча, ця більше антиковзуюча. Однотонні, є як більш сіренька і є більш як бускова. Такі клейонки по триста сімдесят п'ять замість п'ятсот п'ятдесят. Ось хтось розмотав, роздивлявся, показую, з таким малюночком. Просто ось таким, знаєте, переливається. триста сімдесят п'ять замість п'ятсот п'ятдесят. Оце вже прям як натуральна клейонка. Така, ну, товста, от як раніше була, бачите, вона така більш цупка. Клейонка сто шістдесят гривень замість двісті шістдесят дев'ять. Показую, як виглядає. Тут порозкручували якраз все. Є, <laughs> подивитися можна, то зазвичай так все акуратно. Ось така клейонка двісті гривень. Ну, як акція почалась, люди почали роздивлятись, замість двісті шістдесят дев'ять. Також у неї ціна за метр. Вони всі йдуть по сто сорок. В ширину вони однакові, ось тут сто сорок сантиметрів, а метр коштує, я вам кажу. І сто сімдесят п'ять. А де оця темна симпатична? Ось вона. Так, просто її не видно, да? сто сімдесят п'ять гривень замість двісті шістдесят дев'ять. Її ніхто не відкрив чи що? Так, по сто тридцять п'ять то без акції, по двісті гривень. А ось там в самому куточку, ось така також, як клейонка натуральна, по двісті гривень оці два види, замість двісті шістдесят дев'ять. Є навіть по сто. Ага, ось вона, сто гривень, ось така клейонка. Показую. Також як натуральна клейонка в сірому кольорі, і оці квіточки також сірі. Так, далі.
На полу ось оце лежить двісті гривень замість двісті шістдесят дев'ять. Навіть зараз їм її замотаю, <laughs> то щось воно тут такий бардак. І он там прям ще рулон принесли, навіть її сюди не поставили. Клейонку. От сто п'ятдесят є ціна гарна, бачите, замість двісті двадцять дев'ять. І також навіть сто гривень. От кому треба, метр ці сто сорок вона йде, і метр вам відріжуть, буде нормальна ціна, да, за сто гривень замість двісті шістдесят дев'ять. Це більше, ніж п'ятдесят відсотків знижка. А ось оцю я не сказала, да? На неї ще нема ціни. Мабуть, вона в таку ж ціну, як ті дві, от по кольорам, по двісті гривень. Вона такої фактури, а ду-, дуже красивий колір замість двісті шістдесят дев'ять. Так, і, ну, і як і оця йде з кульбабами за двісті, вони як од-, однакові, тільки різні кольори. У відділі посуду є також знижки о дев'яносто гривень, такі дві ложечки чайних, написано колір коричневий, я б сказала пісочний, ке-, кераміка дев'яносто гривень замість сто сімдесят п'ять. Є такі як світліші і темніші. Гарний, до речі, гарна термопляшка, ця двісті п'ятдесят гривень, з-, із, зі сталі зроблена, на один літр двісті п'ятдесят гривень замість чотириста. Я маю на увазі дуже гарний колір, і вона зі сталі двісті п'ятдесят гривень. Ось така занавіска, різні кольори для душу. Так, не буде промокати. Ну, бачите, багато кольорів. Сподіваюсь, що видно, цей дуже приємний. Вона йде розміром сто п'ятдесят на двісті, поліетилен сто відсотків, дев'яносто гривень замість сто п'ятнадцять. І тут знижено ціну на кільця, ось такі гарнесенькі кільця. Дивіться, вісімдесят замість сто шістдесят п'ять. Гарна акція, дванадцять штук іде в цьому наборчику. Я такий халат кольором навіть не бачила. Що значить зайти в інший JYSK? Думала, скрізь все однакове, то я раніше в трьох і робила, ну, огляди. <laughs> Це вже четвертий, виходить, вісімсот гривень, вілюр, сто відсотків бавовна. Оцей халат, дивіться, замість тисячі шістсот вісімсот гривень. Получається п'ятдесят відсотків знижка і сто відсотків бавовна. За п'ятсот гривень купити, але це вже буде мікрофібра, то бавовна п'ятсот гривень замість тисячі, колір антрацит. І вісімсот гривень більшого розміру, бачите, ес ем п'ятсот, ел ікс ель за вісімсот замість тисячі сто. Тут іде розпродаж на капці непоганий, замість двісті двадцять п'ять коштують сто двадцять п'ять, розміри є по сорок п'ять. Отакі капці йдуть від розміра тридцять шість по сорок п'ять. Кольорів також дуже багато. Мені здається, зручні по дому носити. Такі м'якенькі, ось тут вони так зроблені. сто двадцять п'ять гривень, ну сто двадцять п'ять гривень. Гарна ціна замість двісті двадцять п'ять. Почнемо з цієї полички, де найбільше червоних цінників, точніше тут тільки червоні цінники, по п'ятдесят гривень. Гляньте, як знизили ціну на ці штучні квіти.
Хочу показати, як виглядає. Це в мене дві гілочки, так розділю їх. Отак одна за п'ятдесят гривень. Ну, виглядають натурально, замість сто двадцять п'ять, до речі. Є по тридцять п'ять, ось така квіточка в різних кольорах, всього тридцять п'ять замість п'ятдесят п'ять. І штучні квіти в букеті двісті двадцять п'ять. Тут знижено ціну на скатертину сто сорок. Так, тейбл, да? сто сорок на двісті сорок, великого розміру. двісті п'ятдесят замість триста п'ятдесят, колір синій. А ось оця така більш приємна, слухайте, така приємна на дотик, як натуральна. Чому тут не написано? А, от тут ззаду написано склад, бавовна, да, сто відсотків, сто відсотків бавовна, дуже приємна. В клітинку триста п'ятдесят гривень, знижка, до речі, нормальна. Замість п'ятсот, сто п'ятдесят гривень економії. І лед свічка такого меншого розміру шістдесят п'ять замість сто п'ятдесят. І ось така лед свічка вісімдесят замість сто шістдесят п'ять. Також нормально, ще ось є скатертина. Така як сіренька, ця точно не натуральна. Так, де від неї ось оця упаковка? Угу, да. Ця не натуральна. Тут ні, п'ятдесят шість котон і полієстер. Все таки є. сто сорок на двісті сорок, ціна триста п'ятдесят, але замість шістсот. Тут ранер. Ранер якось так, щоб його показати, щоб його показати. Ось такий ранер сорок на сто п'ятдесят, колір світлий. Тут написано бавовна полієстер сорок на сто п'ятдесят, сімдесят гривень, замість сто п'ятдесят, більше, ніж п'ятдесят відсотків знижка. О, гляньте, гірлянди. Це моя любов, гірлянди. Ось такі хтось відкрив, щоб було видно. Кругленькі такі лампочки. Будуть гарно виглядати, дві, виглядати двісті п'ятдесят замість триста двадцять п'ять. Отут п'ятнадцять лампочок іде. І довжина два метри десять сантиметрів. По п'ятдесят гривень такі підставки я вже бачила на знижці. По тридцять гривень такий свічник не бачила в жовтому кольорі. По сто гривень такий свічник і дев'яносто кухоль. Упаковка із двох кухолів. Дістали. Також поличка з червоними цінниками. двісті гривень коштує такий рушник зелений, сто відсотків бавовна. Розмір п'ятдесят на дев'яносто. Є ще в жовтому кольорі і в сірому. Пісочний і тут жовтий, так і називається. Далі за двісті гривень п'ятдесят на дев'яносто. А, це такий же, такий же й колір жовтий. Тут у нас шістсот гривень замість вісімсот килимок, сто відсотків бавовна. Гляньте, який колір красивий. сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на вісімдесят. Ну тут е, антиковзаюче, ну не знаю, мені здається, його немає. І шістсот гривень в такому ще кольорі є цей килимок пісочний. По чотириста гривень такі ж рушники, три кольори, сто відсотків бавовна, розмір шістдесят п'ять на сто тридцять. Невелика знижка сто гривень.
Також внизу оце відро, відро з педалью, ось так, зі зручною. Так, ось таке відро, шістсот п'ятдесят замість вісімсот, колір кремовий, на п'ять літрів іде. Ще ось такі відра є в трьох кольорах. Один колір, так, що це написано, м'яке закриття, а ні, колір тут не пишуть. Ну, оце я так опишу, як темно-зелено-сірий, цей просто сірий антрацит. Коштували вони тисячу, коштують вісімсот на п'ять літрів. І отакий білий, матові, отак легенько відкривається, м'яке закриття написано, як бачите. Ну, знижка двісті гривень. Що ч-, червоні цінники дійсно змінено саме двадцять першого нуль сьомого. Тут стоїть дата, коли змінили ціну. Ось така подушка шістсот гривень замість сімсот сорок дев'ять. Розмір сорок на шістдесят. Колір бежево-пісочний, бавовна полієстер. О, тут, гляньте, класна ціна на цю триста п'ятдесят замість шістсот, подушка полієстер сорок п'ять на сорок п'ять. шістсот сімдесят п'ять до цієї подушки йде плед тон в тон, от прям тон в тон, зараз підніму, покажу. Ого, важкенький який. Такий він прям, мабуть, великий. сто тридцять п'ять на сто дев'яносто п'ять, плед шістсот сімдесят п'ять гривень, гляньте, замість тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. Дуже крута знижка, полієстер. Ще ось такі пледи, тут тисяча сто п'ятдесят ціна, сто тридцять на сто сімдесят, бежевий, бавовна сто відсотків, замість тисячі п'ятсот. З цієї сторони акція на кругленьку таку симпатичну прям подушку. Такий стиль, як барокко, мені здається, так. триста п'ятдесят замість сімсот, полієстер синій в діаметрі сорок сантиметрів. До цієї подушки по кольору, да, підходить? Ні? Ні, мабуть, не підходить, ні, зовсім інше. Ось такий плед сто сорок на двісті, чотириста гривень замість шістсот, розмір сто сорок на двісті. І так, такий же плед флісовий, тільки от більш приємний, як, як мені. Колір, цей колір у них сірий називається, по чотириста гривень. Полієстер. Тут триста гривень, плед стьобаний, біло-синій, замість триста сімдесят п'ять, сто тридцять на сто сімдесят, також полієстер. Подушка п'ятсот гривень замість шістсот сорок дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Деякі позиції пропускаю, більші знижки показую. Тут, наприклад, нормальна знижка п'ятдесят відсотків на оці дві подушки, бежева і така сіра по двісті двадцять п'ять гривень, розмір тридцять на п'ятдесят, полієстер. От вона коштувала чотириста п'ятдесят, а коштує двісті двадцять п'ять. То знижка на неї нормальна. І от на ці пледи до цих подушок так, також знижка гарна. Вони йдуть розміром сто сорок на двісті. Тут фліс п'ятсот п'ятдесят гривень, розмір сто сорок на двісті і п'ятсот п'ятдесят також ціна замість тисячі сто. Ось на оцей бежевий. Прям, ну, тон в тон з подушками йдуть, можна підібрати. Такий плед симпатичний, сто сорок на двісті, полієстер, бежево-сірий колір. Такий він стьоганий також. Замість тисячі гривень п'ятсот, сто сорок на двісті, п'ятсот гривень. Білизна, комплект ось такий. Я такий навіть і не бачила ось у цих кольорах. Гарно виглядає, до речі, написано котон, сто сорок на двісті розмір і подушки сто п'ятдесят на сімдесят або на сімдесят п'ять. Я зрозуміла, тут позначка є взаду, який саме ось оцей комплект, тисяча триста п'ятдесят, це сто відсотків котон, в кожному йде всього одна, одна подушка, ой, подушка, <laughs> один пододіяльник, одна наволочка і одна простинь. Три, три одиниці, бачите. І тисяча триста п'ятдесят замість дві тисячі триста. Тут дві тисячі замість, ух ти, чотири тисячі, який красивий колір, такий приємний на дотик. Так, це також котон, і от розміри вказані. І коштує дві тисячі замість чотири більшого розміру. І в такому ж кольорі, оцей менший розмір, що тут вказаний, от є більший двісті сорок на двісті шістдесят, да? А є сто п'ятдесят двісті п'ятдесят, от він тисяча триста п'ятдесят замість дві тисячі триста. Е, внизу отут все вказано. І, ну, зрозуміло, простинь, пододіяльник і наволочка. Наволочка всього одна за тисячу триста п'ятдесят. Чому він тут є, ось дивіться, цей колір в відкритому виді. Дуже приємний, от дуже приємний на дотик, я вам хочу сказати, така тканина, вона м'яка, але не, не, не така, не тонка. От і ось оцей перший, що я вам показувала, гляньте, як по краю він зроблений. Ну, так виглядає, не знаю, мені подобається. Великі знижки по вісімсот п'ятдесят, отакі подушки є, як рожевий колір, так, рожевий він у них і називається так, і сірий. Полієстер називається ця подушка під спину. Дуже великий розмір, шістдесят на дев'яносто, вісімсот п'ятдесят гривень замість півтори тисячі. Знижка на ковдру, причому вона не однотонна, всередині йде, бачите, в смужку, тут іде як в квіточку. Ось така ковдра помірна, двісті на двісті двадцять, сто відсотків бавовна, тисяча шістсот п'ятдесят замість дві тисячі сімсот. Ковдра в такому ж кольорі, всередині йде, ось бачите, смужка, тут зверху така квіточка, і така вона також, от якість мені подобається. дев'ятсот гривень замість півтори, бавовняна сто тридцять п'ять на двісті, помірна. Такі є кольорові подушки по сімсот гривень розміром п'ятдесят на сімдесят, штучне наповнення, по тисячу гривень отака велика, дуже велика подушка, також штучне наповнення, розмір сімдесят на вісімдесят замість тисячі сімсот і дев'ятсот гривень замість тисячі вісімсот, розмір п'ятдесят на сімдесят, також висота три сантиметри.
Такі ось подушки легенькі, невеликого розміру. Ось така мені потрібна. Я такі люблю, знаєте, на них спати, щоб вона була дуже тоненька. Якось раніше і не бачила. триста п'ятдесят гривень замість п'ятсот. Дуже класна подушка, слухайте. Супер. Ой, супер. Оце така мені потрібна. Гляньте, яка вона зручна. триста п'ятдесят гривень замість п'ятсот. Розмір сорок на шістдесят. Штучне наповнення. Якість за розумну ціну. Унікальне наповнення штучного пуху. Бавовняний чохол з візерунком. Сьогодні в іншому магазині JYSK і ось отакий стільчик я, по-перше, ніде не бачила, він ще й в акції. От саме, бачите, як він хвилькою так зроблений. Стільчик розміром п'ятдесят три на тридцять сім, висота сорок один сантиметр, півтори тисячі замість дві триста, тканина Тедді, колір льняний. Банкетка йде без акції, покажу, просто ніде не бачила. Може новинка, може тільки привезли. Ну, в інших я в JYSK магазинах її не бачила. Гляньте, яка вона цікава, дуже гарно виглядає. Така банкетка п'ять тисяч, тканина, темно-пісочний колір. Ух ти, темно-пісочний, красивий. вісімдесят на сорок і висота сорок два сантиметри. Мені здається, що вона дуже зручна. Так, я сіла, вона дуже зручна, дійсно. Бо знижка на банкетку тисяча вісімсот п'ятдесят, ціна замість три, замість чотири тисячі, три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Банкетка натуральний, написано колір. Хочу показати, от яка вона. Оця банкетка, натуральний сосна, дев'яносто на тридцять вісім, висота сорок п'ять сантиметрів. Ще раз нагадую, ціна тисяча вісімсот п'ятдесят зі знижкою. Знижено ціну на лаву ось таку. Всередині можна, ну як для зберігання в неї поличка. три двісті п'ятдесят замість чотири триста, розмір дев'яносто п'ять на тридцять сім, висота сорок п'ять сантиметрів. Називається з ємністю, а коштувала вона чотири триста, по акції три двісті п'ятдесят. І тут, ну, красиво так заслано у них, показано, які у них є кольори постільної білизни. Оцей дуже красивий. Бачите, як воно виглядає, все гарно. Хочу просто показати, дійсно красиво. Гарненький кошик в акції зараз. Гляньте, який плетений, красивий такий кошик. Поєднання двох кольорів, такий темно-бежевий, світло-бежевий, ну, пісочний, натуральний колір. Називається ціна триста двадцять п'ять замість чотириста п'ятдесят. Такий кошик йде розміром шістнадцять сантиметрів в висоту, вісімнадцять на двадцять шість. І гляньте, як з ручками. Ну, симпатичний дуже. На ціну на такий кошик тут в предкасовій зоні стоїть. Дивіться, ручки з двох сторін великого розміру, натуральний, двісті п'ятдесят замість чотириста. Кошик тридцять три на двадцять шість висота, у нього дев'ятнадцять сантиметрів. І також знижено ціну сто гривень. Ось такі вішалки. Ух ти, гляньте, які широкі, важкі, металеві. Широкі і довгі. сто гривень замість сто двадцять п'ять, довжина сорок два, дві штуки в наборі. І також ось позиція мені сподобалась, короб з кришкою. Кришка, отак, як вона, як на кріпленні йде, також натуральний, діаметр двадцять сантиметрів, висота двадцять три. двісті п'ятдесят гривень замість триста п'ятдесят.
Сумки тут до Дня Незалежності. Всі гроші від продажу сумок будуть перераховані до, ну, в благодійний фонд триста гривень, допоможемо і повернемо втрачені можливості. І тут написи, ой, вона така приємна на дотик, слухайте, ця шопер. Шопер, на ній написано «Я йшов, йду і йтиму далі». <laughs> Класний напис, слухайте. Ну тут вона більше так, як в розгорнутому виді, хочу показати, як вона виглядає. Тут багато різних написів, надія є, поки є дія, і можна обрати, який вам подобається. Гарна знижка на крісло офісне, три тисячі п'ятсот замість шість тисяч. Колір приємний, ось таке крісло, як стьогане. І колір дуже приємний, я зараз скажу, як він у них називається. Тканина темно-сірий, чорний, регульована висота. Висота сімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять регульована, п'ятдесят три на шістдесят один. Ось таке на коліщатах. Показую здалеку, як воно виглядає. Возять нове, ну, новинки такі зимові, тут плед, вінтер сто тридцять на сто сімдесят, полієстер тисяча сто п'ятдесят. Просто хочу показати, який він цікавий такий прям по відчуттям. На цьому я буду свій огляд закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал, в якому саме JYSK я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всіх хочу привітати з Днем Прапора. Прапор – це символ нашої єдності, сили та свободи. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось на моєму каналі. Пока!